Ну таке. Майже болото. Примерно над уровнем воды, наверное, один метр. Річка бурная там бежит. Ну ничего, нормально. В принципе, все равно, учитывая то, что я нахожусь намного ниже, я, получается, спустився на тисячу метров, но зараз висота тисяча двісті. Сьогодні я спущусь ще на вісімсот метров. І там буде ще лучше. А тут уже хорошо. Дощ ішов ночью, але в палатці у мене все підсихало потрошку. Так що нормально. І получается так. Якщо я спущусь ще нижче, буде ще лучше. І треба дивитися не на кількість опадів, а на самом деле температура важливіша. Там тепліше, там більше сонця, жарить і випаровується швидше все. Там лучше буде. Бо тут якось є там. Хоча дрова тут уже лучше горіло, ніж вчора. Вот. Нормально. Будемо потихоньку двигать. Зараз я вже поснідав, буду собирать вещи потихоньку. У нас уже друге червня. Вчора вечором якийсь кошмар був. Я, наверное, поки сюди йшов, на мене щось напало, покусало мене. Ужас якийсь вообще. Я сидів тут, так чесалося все, так противно було. І ще я змерз сильно, як летів вниз. <laughs> І не мог ніяк нагрітися. Хоча на самом деле тут тепло. От я сижу зараз, мені тепло. Отаке. А внизу було ще тепліше. Отак от. Там бамбуки здоровенні. А тут ось по- через десять метрів уже сад чийсь. Таке місце, конечно, ну це лучше, що можна було знайти тут. Ох. Я думаю, а чого так воно, короче, луг, луг. А подивився вечором по карті, а це ж город, оказується, великий. От потому і так. Поэтому сьогодні треба буде його проїхати і від'їхати від нього як можна далі. Ну, в любом случае надо далі. Е, Бо три- через тридцять вісім кілометрів я только спущусь вниз. Там буде хорошо. Вот так вот, все. Надо тікати. Там, може, і просушусь, десь, може, місце знайду таке, що можна буде постояти. Зробити П Х Д. П Х Д. Ось таке. Я був на такій висоті, що іноді вода може даже розливатися і заливати оце все. Ну сюди реже, бо тут так загусто заросше, значить нет. А отут уже заливає. Там совсем рядом уже річка. Причому ця річка знаходиться намного нижче дороги, метрів на тридцять. Ось ми вже і виходимо до моста. Тут непогано виходить. А ось їхній сад, на якій висоті знаходиться. Возможно, так спеціально зробили, бо туди може теж доливатися. Ось тропінка у них якась тут. А ось мій заход, тропа, по якій вже хтось ходив. Ліан там немає, поэтому дуже удобно переміщатися. Можна далеко залізти. Гляньте, який маленький тузик, а такий злобний, да? Ух ти, бармалей. Ого, да-да.
Про зону комфорта. Вона може розширятися, а може сужатися. От последні дві ночі зона комфорту у мене була в спальнику. Кругом таке робиться, в палатці теж мокро, а в спальнику сухо, приятно, тепло. І хорошо. До речі, про дорогу. Оце як спустився вниз, дорога стала отака. Цікаво, вона така сама буде до самої Боготи. Було б класно. Ага. А потім доженуть і ще два рази. <laughs> От. У них прикольно значок заправки, але не написано скільки метрів, просто щоб знав, що впереді заправка скоро буде. О. От. Отакої. Але на цій заправці, крім води, нічого нема. Автостопщик на прицепі поїхав. Зі мною поздоровкався. Речі, тут багато де я от їхав і залите все було. Вчора було ще більше води, оце все було залите. Сьогодні трошки спало вже. Значить, дощі уменьшаються. О, унітаз. Ось, кстати, кому подобаються ще знаки. Ну, цей знак я не знаю, як описати. <laughs> І ось вам ще в тему клімата. Вони більшу часть года ходять в резинових сапогах, я замітив. Даже чувак, в якого я ночував в хатинці. Отаке. У них получается отакі хати не очень комфортні. Надо ото на сваях. Перший этаж у них технічний, бо на ньому дуже сиро всегда, а на второму хорошо. Главное, щоб крыша була хороша і все. І на втором этаже дуже сухо. Приятно. А оце на знаку зображений чувак, який копає. А може, то в нього металошукач даже. Ну да, металошукач, а потім він копає. І може щось знайде. Отак. До речі, про велосипеди. Ось зараз дожену трошки цього чувака. Покажу вам. А у них велосипеди всі класні. Тут на говняних не їздять. Ну, може, він трошки є шанистий. Та ні, в принципі, нормальний. Вилка хороша вроде. Трансмісія нормальна теж. О, то есть я на Ашанах, як такових, не бачив нікого. Але взагалі велосипедистів мало. Всі, і всі модні. Я тут шарився, шукав, е, е, набрав води, шукав розетки. От. А цей чоловік мене піді таке от. Первое і второе. Ну, сподіваюся, правильно зрозумів, що він мене пригощає. <laughs> А яка різниця? Поїм все одно. Короче, тільки що настроїв PayPal, підтвердив все, номер телефона, все, що треба, всі дані. І додав карточки і єврової, і доларової, і гривневої.
Але все одно не понимаю, <laughs> де, де ті самі, куди, куди приймати на PayPal деньги, де ці дані знаходяться, я не, не можу знайти. Ну, в общем, я в любом случае в описании видео теперь буду добавлять карточки и доллары, и евро. А если у вас не получится туда отправить, тоді будем решать что-то с PayPal, бо я пока не знаю, може, там щось я неправильно зробив. Тут такий гіпермаркет класний. <laughs> Дуже удобний туалет з розетками. О. Wi-Fi у них, но я щось не змог заработать з ним. Ось, получается, купив ананас. Він у них стоїть, получается, шістдесят шість центів за кілограм виходить. А це прикольна штука. Написано, що це мед з прополісом. І ціна в нього дуже хороша. Ну, по, по, получается так, е, зараз посчитаю, сколько це виходить. сім з половиною доларів за кілограм. Ну і зубна щётка мені вже пора. Купив теж. До речі, тут о, усі ф- фрукти дешеві. Банани там є по п'ятдесят центів. Маракуйя по одному долару. Попала, папайя по, по сімдесят центів. Бачите, поворот на Палестину. <laughs> Вот такой. Бачите те слово хуїла. Хуїла. <laughs> Так називається цей регіон. Ця провінція, чи як вона там. В общем, прикупився всього самого необхідного. Сухого молока взяв, кофе. Я вже определився, що це кофе саме нормальне. А, чуть менше десяти доларів за кілограм. Пойдет. Овсянка тут тоже дешева, вот така, которая зерн... наче это, которая довше розварюється. До речі, тут якась вода пішла, в которій овсянка вообще не хоче розварюватися. Вот. Ну і таке, по мелочи, хлібушек. Все самого нужного. Сахара. А так у мене в основному багато чого було. Сири я ті так і не поїв. Вот. Кстати, ананас я цей раз купив правильний. Жовтенький, м'ягенький і пахучий. Це магазинчик фруктовий, тут прикольно. Апельсини. Получается, це якщо перевести, примерно вісімсот за кілограм вийде. То есть це вообще шара. вісімсот це вообще шара, це двадцять центів примерно за кілограм. Оце. Ни хрена себе. <laughs> Тут усе фрукты дешевле. А картопля вообще получается двадцать пять центов за килограмм. Охренеть, да? Бананы сорок центов. Це ті банани, що для запікання, для жарення. А молоко саме дешеве сімдесят п'ять центов у них. Ну і в разных магазинах причем есть. Така. Який класний бамбуковий ліс тут, а? <laughs> Над водою. Прям такі джунглі.
І річка. А от мені интересно, оце поки сезон дождей не закончится, отакі річки і будуть, наверное, да? Отже ж ми їдемо по місту. Місто називається Піталіто. Піталіто. От. Воно і правда величеньке. Це я зараз їду в с- е, через самий центр, типа. Так. Ось мій опять любимий магазин в центрі. І ще один буде на виїзді. Ну, я вже думаю, все накупив, що треба. Пообідати я сьогодні досрочно пообідав. Вайфайов тут вообще нема. Ну так як завжди, в великому городі в центрі не буде нічого. Може, на краю десь. Коротше, все, проїхав я город, це вже виїжджаю з центра. А тут таке прикольне місце з лавочками. Отдохну тут трошки. Wi-Fi ніде не поймав, так що буду через мобільний одну серію загружу і все. Бачите, у них тут метро, але це не те метро, що у нас. Я так зрозумів, що це друге метро. Але можна зайти глянути, що там інтересного. Ось вона. Прикольно, особливості клімату. Стінка відкрита. Хоча це закривається. А буває таке, що не закривається. Зайдемо, подивимось, що це за метро. Я сюди зайшов. Тут, оказується, офігенний Wi-Fi. Зараз вигружу вам три серії сразу. Отакої. Дивіться, бачите таких птичок? Я їх дуже часто зустрічав, і вони завжди по двоє, парами. Всегда. От всегда їх двоє. А тут якийсь третій. Но то третій лишній, наверное, потому що вони, обычно вони по двоє всегда. <laughs> Ну, покажіться ще раз. Красавчики. Який ідіот придумав легенду про що собаки розумні? Які ж вони розумні? Вони ідіоти. <laughs> А самий менший вообще. Ото. Ще останнім часом дуже часто попадаються отакі асадо готують традиційним способом, так як положено. А в Аргентині готували по-другому, не так. Це я доїхав до містечка, яке називається Тімана. Воно таке тісненьке. Напоминає некоторые теж в Іспанії. Да, дуже напомнило Іспанію. І церквуха вон там виглядає, треба буде зблизька подивитися. Городок. Парк интересный тут. Супер-мега дерево. От. Я все їхав і не мог знайти місце хороше, щоб сісти перепочинути. І тут знайшов наконец-то. <laughs> Цікавий пам'ятник. В руках у неї голова відрубана, а в другій руці сокира.
Тімана. Тімана. Це її звали Тімана, і в честь неї назвали це місто. Індіанка. Судя по тому, що на голові, це індіанка. А кому відрубала, непонятно. Отже, з останніх коментарів я зрозумів, що людям таки нравиться, коли я знімаю на ходу. Ну що ж, будемо знімати. Нічого страшного. В принципі, якщо дуже акуратно їхати, привстати трошки з сідла, то воно не трясе і вроді нормально. От. Раз така петрушка пошла, то, конечно, в нову мандрівку нову камеру куплять по-любому надо. Пока що все вичищено, вистрижено і загорожено. Ну, вроді як по карті далі якийсь ліс, може, то він на горі отам. Будемо пробувати.